За далекими морями, за далекими лісами, чарівне місто є казок і мрій. Казковий світ чудовий, різнокольоровий, дарує сміх і радість дітям всім. Казкова країна, країна чудес, там падають зорі з казкових небес, там горя немає, там щастя і квіти, там сонечко сяє і сміються діти. Світ казок існує всюди, вірять в добру казку люди, про чудеса і диво мріють діти. Казка всіх теплом зігріє, казку кожний зрозуміє, з дитинства люблять казку всі на світі. Казкова країна, країна чудес, там падають зорі з казкових.
Ой, які ви всі гарні! Супер! Ви знаєте, мені минулого разу так сподобалось у вас, що я майже півроку мріяв сюди потрапити. Це чудове місце, це тут чудові люди. У вас справжнє королівство знань. Добрий, добрий день, друзі! Я радий вас всіх вітати!
Шановні друзі, шановні батьки, у нас повинна була ще господиня Снігова королева бути сьогодні. Діти, а як ви думаєте, чому король один без своєї подружки Снігової королеви? Чому він один?
Тому що він хотів нас
Говори.
Тому що вона.
Безумовно, вона не може прийти, бо вона простаяла. Але в кінці нашого свята від неї буде для вас сюрприз. І король вам передасть цей сюрприз.
Так.
Домовились?
Але вона там десь за Одесою залишилась, я її потім підберу і...
Холодильник.
Да. Я тут можу сісти.
Так, запрошуємо нашого короля. Ось, будь ласка.
Всім привіт!
Слухайте, слухайте!
Слухайте, слухайте! І не кажіть, що ви не чули.
І не кажіть, що ви не бачили. Сьогодні у нашій школі свято!
Сьогодні у нашій школі свято!
Свято! А з якої нагоди?
Нагоди проведення у перших класах
У перших класах Дня казки! Казка і
Дурних. Хіба зможемо прожити ми без них?
Дружіть із казкою, малята, та між собою теж дружіть, бо з друзями завжди цікаво і веселіш на світі жить. Відкладіть усі ви справи, балачки, пусті забави. Зручно сядьте ви, будь ласка, бо прийшла в гості казка. Казко, казко, раз, два, три, ти мерщій, сюди, сюди. У Асанчика Катерини вчора були аманіни, були раки і омари, чебуреки, огірок. Вітаю, любі глядачі! Я вас і вранці, і вночі. Сьогодні героїня шоу, звичайно ж, пані Дереза. Це справжня зірка, не те слово. Ікони стилю є коза. Все почалося тут, в селі, де дід з бабусею жили. Звичайні то пенсіонери, на жаль, що не мільйонери, але ж до світського життя теж мали певні почуття. Як ми давно вже не тусили, на дискотеки не ходили, у клубі нашім не були, смачні коктейлі не пили.
Салон краси, солярій, клуби, набридли вже, бабусю Люба, та й Телевізор теж набрид. Набрид з віконця краєвид.
Я знаю, діду, що робити. На шопінг треба нам сходити.
На шопінг, тобто на привоз.
Побачимо новий завоз, залишим пенсію твою.
Мою.
Твою.
Давай твою.
Ми нерви будемо лікувати і все підряд собі купляти. Дідусю, любий, не зівай, таксі скоріше замовляй. Шановні, ви давно бували на українському базарі? Куди до нього, кажу вам, всім італійським бутікам? Не тільки Дольче і Габбана. Тут є і сало, і сметана, тут масло, яйця, молоко, Версаче і Шанель Коко. Все, що бажаєш, тут придбаєш. Звичайно, якщо гроші маєш.
Ярмарок, поспішайте всі на ярмарок.
Тільки сьогодні, тільки у нас, ціни нижчі від ринкових. Купіть мого баранчика. Купіть півника, кізоньку, кому кізоньку. Беріть мого баранчика. Купіть півника, купіть півника. Бублики. Люди добрі, годі спати, час товари купувати, продаєм не аби як, вибирайте на свій смак, підходьте, роздивляйтесь, гарненько приціняйтесь, товари в нас хороші, готуйте свої гроші. Бублики, бублики, найсмачніші бублики. Хто бублика не купить, той не буде вище пупа. А хто бублики з'їсть, підросте На метрів 6.
Та вона ж на дієті. Французький.
Купіть гусочку, купіть мою гусочку, пір'ячко в неї чистеньке, пантін траві мите, буде перина для діда та баби м'якенька.
Є в нас водяний матрас.
Купіть мого баранчика, купіть круторогого. Має вовни повний міх, вистачить її на всіх. Тепло буде взимку.
Має кашемірове пальто.
Купіть мого півника, купіть мого красеня, мой півник молодець, має червоний гребенець, уранці встає і усіх будить.
Є в нас будильник електронний, та ще сусіди скандальні.
Я циганка молода, спритна та завзята. Я вам карти розкладу, чи на щастя на біду. Будеш гарно працювати, то і з того будеш мати. Якщо будеш ти ледач, то не буде тобі вдачі. Кому кізоньку? Кізоньку красиву, кізоньку розумну, з гострими ріжками, з тоненькими ніжками, що танцює і співає та усіх розвеселяє. Я коза, я ніжна коза, не боюся я мороза, я ангорська, я бутон. Я троянда гарна квітка. Все я хочу дуже швидко, і авто, і мільйон. Це у мене ідеально натуральне. Манікюр, шуба, голос і рога.
Забери мене додому, любий діду. І тобі я стану дуже дорога. Ме.
Бабусю, гроші діставай, козу мені скоріш купляй.
Навіщо нам вона така? В неї копита і рога, і більше нічого. Подивися. Давай візьмемо краще кицю або собаку, краще дога.
Не розумієш ти нічого. Козу тримати дуже модно.
Це справді модно, ну, я згодна. В лісі є кущі і квіти. В нім коли дерева віти, трави, ягоди, грибочки. В нім чарівні є куточки. Золотило сонечко, ліс, ліс, павучок на дерево вліз, вліз, дятли довгоносики Тук-тук-тук, і усюди чути їх стук-стук-стук. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. Джмелик ось на квіточку сів, сів, а шпачок на гілочці сів, сів. Як почув ту пісеньку чорний жук, заспівав він весело жу-жу-жу. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. До вподоби пісенька всім, всім, заспіваймо пісеньку всім, всім. Кулачками стукаєм тук-тук-тук, каблучками тупаєм тук-тук-тук. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. Життя у зірки нелегке. Чи уявляєте таке, щоби осадча Катерина травицю їла, воду пила, а Дерезі таки прийшлось. Додому йде вона і ось. Ме. Пі. Біда, біда. О, хатинка!
Ліс не місце для досугів. Навіть діти знають. Тут зустріти можна вовка. Сови тут літають.
І гарненькі козенята не повинні тут гуляти. Розтопили сосни. Розтопили сосни. Сонце залило все вмить. На лісову галявину вийшли зайці травичку косить.
Навкруги сонце лагідно сяє, павучок випліта, мережані дива. Вийшли зайці коси, три траву на поляні, і наспівують при цьому ось такі слова. А нам все одно, а нам все одно, ми не боїмось, ми боїмося, бо ми косарі, зранку до зорі, ми траву косимо.
Ой!
Хто у нас тут хазяйнує, на печі сидить, пильнує? Я коза, дереза, за 100 євро куплена, тупу-тупу ногами, колю вас рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут вам і смерть.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила. Ой! Чого, зайчики, ви плачете? Не йдете в хату і не скачете.
Як же в хату нам зайти, там біда страшна й рогата.
Ще й до того ж бородата.
Ой, боїмось цього звіра, бо страшна у нього сила.
Що ж робити? Що ж робити? Треба кликати вовчика братика на допомогу. Гей, вовчику! Гей, братику! Ти дивись, яка краса! Сама пані Дереза, як співають у шансоні в лісі і без охорони. Де твій паспорт? Документи покажи мерщій в моменті.
Рога і копита мої документи.
У лісі тривога! Нам потрібна допомога! Гей,
Сусіде!
Ну, козуню, ти попала, хоч нема на тобі сала. Все ж на майстер-шефі нас повар вчив, ну просто клас. Якщо тебе, козуню, ми покладемо в каструлю, потім перцю та шпинату, ще й з півгорстки різних круп, вийде дуже гарний суп.
А кожух цей модний дуже. Я собі візьму, мій друже, і на модному показі буду краще всіх одразу. Ой-ой-ой. Ні, не треба, пощадіть, кожушок мій заберіть, модний клач і модні шузи, відпустіть вже, любі друзі.
Помилилась ти, кума, друзів в тебе більш нема.
Так, я бабку ображала, діда я не шанувала, так, була я не права.
Але це слова, слова.
Якщо б дали шанс останній, щоб здійснити моє бажання, я дідусю і бабусі просто в ніжки поклонюся, не сердили, щоб вони і пробачили мені. Цінуйте і бережіть один одного. Вмійте прощати.
Тоді і друзів вірних будете мати.
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Кружать сонце і земля, ля-ля, ля-ля, кружать луки і поля, ля-ля, ля-ля, кружать діти на землі, і великі, і малі, де єднає дружба всіх, там лунає пісня.
Сміх, свято нам усім, буде весело усім, друже сонце і земля, ля-ля, ля-ля, друже руки і поля, ля-ля, ля-ля, друже діти на землі, і великі, і малі.
Країна чудес, там падають зорі з казкових небес, там горя немає, там щастя і квіти, там сонечко сяє, і сміються діти, там сонечко сяє, і сміються діти.